Нещодавно в Олександрії за два дні одразу чотири людини стали жертвами грабіжників. Причому усі грабежі трапилися серед білого дня. дванадцятого серпня до Олександрійського відділу поліції звернувся житель селища Олександрійське і повідомив, що невідомий зловмисник вирвав у нього з рук сумку з грошима і зник у невідомому напрямку. За півгодини до поліції надійшло ще одне звернення вже від жителя району. Чоловік розповів, що він теж залишився без своєї сумки після зустрічі з невідомим грабіжником на одній із вулиць Олександрії.
На місце пригоди одразу виїхала слідча оперативна група, які встановили, що по першому факту в чоловіка було викрадено сумку, в якій знаходилося дві тисячі вісімсот гривнями. По другому факту чоловіка викрали також сумку, в якій знаходився мобільний телефон та три тисячі гривнів.
Фізичної сили щодо першого постраждалого нападник не застосовував, а от у другому випадку зловмисник наніс кілька ударів чоловікові в обличчя і лише потім вирвав у нього сумку з речами. Постраждалим вдалося запам'ятати прикмети грабіжників.
Прикмети запам'ятали в першому випадку це чоловік на вигляд двадцять п'ять тридцять років, зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови. В іншому випадку тридцять п'ять сорок років, сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, теж середньої тілобудови.
Перший грабіж стався близько п'ятнадцятої години на проспекті Соборному, а інший через короткий проміжок часу в районі Центрального ринку.
За даними фактами відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України грабіж та частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу теж грабіж. Наразі за даними фактами проводиться перевірка, працівники міліції встановлюють осіб, які могли б мати причетність до вчинення даних злочинів.
Правоохоронці припускають, що обох чоловіків міг пограбувати один і той же зловмисник. Цього ж дня від дій грабіжника постраждала також Олександрійка. На вулиці Шевченка до жінки підбіг чоловік і зірвав з шиї частину золотого ланцюжка, а потім втік у невідомому напрямку. Наступного дня аналогічна пригода сталася вже з іншою жінкою на перехресті вулиць Козацької та шостого грудня.
До Олександрійського відділу поліції звернулися дві місцеві жительки, одна з яких п'ятдесятичотирирічна, інша шістдесятисемирічна. Обоє жінок повідомили про те, що в одному з мікрорайонів міста просто посеред білого дня невідомий, підбігши до них, зривав золоті ланцюжки.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронцям вдалося затримати грабіжника, який зривав золоті ланцюжки з Олександрійок. Зловмисником виявився сорокатрирічний місцевий житель.
Зловмисника було затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Е, Чоловік нещодавно, приблизно два місяці по тому, звільнився з місць позбавлення волі. Він неодноразово судимий за крадіжки.
Речові докази правоохоронці частково вилучили, проте вже у нового власника, так як грабіжник встиг продати золоті ланцюжки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від чотирьох до шести років.
Після проведення необхідних експертиз золоті ланцюжки повернули постраждалим жінкам.